Літо – це пора, коли частина наших земляків полишає місто над Бугом, аби гарно відпочити на морі, в Карпатах чи у родичів на селі. Ті, хто залишаються працювати, мають хорошу можливість відпочити духовно, адже народний дім канікул не має.
У нас такий насичений останній місяць, особливо останній місяць, я не кажу вже про попередній, тому що у нас проходить і в неділю, і в будні дні, і в суботу, залежно від того, що ми святкуємо, і з якими запитаннями, з якими проблемами до нас приходять люди. Ось, наприклад, в минулу неділю у нас тільки за одну неділю було чотири заходи, які ми прилаштувалися різними способами все-таки провести, тому що ми один колектив відправили на фестиваль до Львова, це був театр «Казка», який привіз так само з того фестивалю нам диплом другого ступеню. Потім наш танцювальний колектив, вже відомий «Молодість» і «Первоцвіт», поїхали на конкурс «Світязівські притупи» в Сокаль. Ми провели концерт в «Ровеснику» в оздоровчому комплексі, і крім того, у нас був проведений великий творчий вечір пам'яті заслуженого працівника культури Тетяни Яцинич, яка тут багато років працювала і працювала у складі тріо. От, і людину, яку пам'ятають, пам'ятають багато хто в місті. І ми задались ціллю провести цей концерт. Так що тільки одна неділя у нас відзначилася чотирма заходами. Але разом з тим у нас бувають такі і, і в середа, і четвер, і п'ятниця. Ось, наприклад, п'ятницю у нас знову буде День медика. двадцятого числа, це буде неділя, у нас буде творчий звіт колективів Народного дому. Ви знаєте, хотілося б провести справді на якомусь хорошому рівні, тому що взагалі втиснути в один творчий звіт всі колективи і показати все практично нереально, тому що велика кількість колективів і дуже різножанрових. Справа в тому, що хотілося б показати театри, але театри мають свою специфіку. Це ціла вистава, яку не можна порізати на, на шматочки і показати. Принаймні так цікавіше дивитися, мені здається. Отже, ми плануємо показати всі наші яскраві колективи, а їх у нас двадцять два. Я вважаю, що якщо для Народного дому, то це не так мало. Тому що на такий народний дім у нас, і так як у нас кожен тиждень щось діється, і не раз на тиждень, ми просто робимо шалену роботу, і, і велика кількість людей проходить через ці колективи.
Ось. І у нас появилось дуже багато нових колективів. У нас лише хореографічних п'ять колективів. У нас з'явився новий колектив е, східного танцю, який лише за цей рік уже став лауреатами двох конкурсів міжнародних. Друге місце у Львові «Караван дві тисячі десять», і от нещодавно на тому тижні вони приїхали з Києва і привезли перше місце за свою композицію. У нас з'явився новий інструментальний колектив, фольклорний ансамбль. Точніше, це є ансамбль народної музики. От. І свого роду для них цей звіт – це буде презентація колективу. Тобто перша їхня програма цікава, багатогранна. Народна музика не тільки народу України, а і, і молдавські хори будуть, і, і навіть у нас є такий цікавий твір, як «Сміх Самюеля», єврейська музика. Це теж дуже цікаво, повірте мені. І ходять туди музиканти, які з задоволенням цим займаються. От. Ну, а крім того, вже наші метри. Це і хорова капела «Просвіта», це і ансамбль танцю «Молодість». Хочемо залучити ансамбль бального танцю «Глорія», якщо вони, звичайно, не будуть на змаганнях, тому що кожен тиждень вони кудись їдуть. От. Ну і, відповідно, всі наші відомі колективи. Це і вокальний ансамбль «Мелодія душі», це і вокальне тріо бандуристів «Зоряне намисто», це і камерний оркестр Народного дому. Одним словом, я маю надію, що вам буде цікаво, тому що буде і інструментальна музика, і вокальна, і хореографічне мистецтво. Отож, шановні червоноградці, ми щиро запрошуємо вас в неділю на шістнадцяту годину до нашої великої зали, на наш творчий звіт художніх колективів. Маємо надію, що ви прийдете і отримаєте задоволення і наснагу для того, щоб працювати далі. А ми працюємо для вас. Щиро запрошуємо!